Вітаю, друзі! Сьогодні без мене камери, я буду поза камерою працювати. І, звісно, ми розбавляємо хлорофіл. Починаємо наш день із хлорофіла. Хлорофіл – це зелений пігмент, це витяжка з м'яти та кропиви, який дуже гарно насичує нашу кров кислородом, очищує кишечник. Тому я рекомендую. А також хлорофіл – потужний природний антиоксидант, захищає клітини всього організму від окислення, підтримує кислотно-лужний баланс організму. Хлорофіл дуже добре для молодих, для середнього і похилого віку людей. Також хлорофіл зміцнює наш імунітет. Є дуже гарним засобом профілактики онкозахворювань. Тому я його всім дуже рекомендую. Також він дуже гарно позбавляє від запорів та вздуття кишечника. Якщо ви почуваєте десь якийсь дискомфорт кишечнику, можна брати, капнути отак на склянку водички і випити. Якщо ви почуваєте якийсь насморк, там, чхання, також можна його в концентрованому виді, прямо його отаку брати і капнути в ложечку і в ротик можна концентрованим. Він не є медичним препаратом, який би зашкодив вашому здоров'ю. Це натуральний препарат, який можна вживати і дорослим, і дітям. Я собі задала питання, якби моя мама була жива. На жаль, моя мама відійшла в вічність до того, як в моє життя появився Чойс. Що я вам хочу сказати, друзі? Якби моя мама була жива, що б я їй давала? От я собі задала б, якби моя мама була жива, що б я їй давала? Перше, що б я давала її, звісно, я давала би омегу для чистки сосудів. Оця омега, капсули, які б я давала її для очистки сосудів. Холестерин розріджує в норму кров, там оце все. Воно є протизапальне, дуже великі властивості має, дуже велику цінність має це. Далі я б дала ритм для серця, для підтримки серця і сосудів. Дала б, звісно, інтелект, щоб вона була при пам'яті до глибокої старості. Дала б її оцю чудову двійку. Зараз я її знайду.
Остеокомплекс для опорно-рухового апарата і комфорт. Оцю двійку я б їй обов'язково би дала на щоденного щодня по капсулі утро вечором. Розумієте? Оце для опорно-рухового апарата дуже добре. Далі б я її, звісно, дала баланс, тому що баланс заспокоює нашу нервну систему. Не тільки психологічну, а й фізичну, де є травми, де є це. Далі б я її до балансу додавала б ефектив. Звісно, я б давала ефектив. О. І також я їй дала би оцю FreeLife, який підтримує, верніше, підтримує сосуди в нормі, а також робить їх еластичними, зміцнює сосуди. Це всі препарати, вони є. Але на постійній основі щодня в неї був би на сніданок пророщені зерна. Саме тому я рекомендую, у кого є батьки, якщо ви бажаєте батькам міцного здоров'я, це не повинно бути тільки на словах. Це має бути насправді. Ви маєте це давати своїм рідним. Тому на ніч можна, я рекомендую завжди макросорб. Макросорб ви бачили, вже пили зі мною, так? Хто там є. О, саме ці є. Ви думаєте, що це багато? Ні, це не багато. Ось, візьміть, пожалуйста, омегу, візьміть ритм. Омега, ритм, фрілайф. Все. Оце на перше, як то кажуть, для початку. Омега, ритм, фрілайф і баланс. Оці чотири препарати. Якщо ви будете давати батькам по капсулі утро вечором, ви вже побачите покращення. Саме тому я, друзі мої, рекомендую дуже. Не забувайте, тому що найдорожче, що у нас є, це наші рідні. Тому це найкращі препарати, я вам їх дуже рекомендую. Тепер я хочу вам сказати, що все, що ви бачите, це не просто реклама, це те, що я вживаю. Ви ж бачите, що відкриті коробочки. Тут, бачите, о, я п'ю їх, тому я дуже вам рекомендую. Не може бути, не може, розумієте, не може бути людина, яка вживає, яка пропонує і сама не вживає. Я б сумнівалася, звісно, купувати в неї чи не купувати, придбати в неї чи ні. Якщо я дійсно п'ю ті капсули, то я їх і п'ю, і вам показую. І всі бачите, що я жива, здорова. Тому і вам рекомендую саме ці фітокомплекси. Бачите?
Саме тому я їх вам рекомендую. Дуже гарно підтримує репродуктивну систему, жіночу репродуктивну систему. Далі хочу вам сказати, що все, що ви бачите в мене на столі, можна придбати у нас в будь-якому місці в Україні, а також вже за кордоном є. Тому бажаю вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, зі святами вас, дай Бог миру нам, перемоги і всього найкращого. З любов'ю, ваша Віра.